Ці люди не чекають на подяку. Найбільшу нагороду для них – це знати, що їх праця допомагає тим, хто боронить Україну. До повномасштабного вторгнення пані Зоряна працювала адміністраторкою салону краси. Та після того, як обидва сини пішли на фронт, бути осторонь жінка не може, тож допомагає готувати для військових їжу.
Я вважаю, що кожен громадянин, свідомий громадянин України повинен чимось допомагати. Хтось донати, хтось, отак як ми волонтеримо, а тим більше моїх два хлопці на фронті. Наші хлопці повинні смачно поїсти, щоб мати силу, щоб нас захищати.
Красилівська волонтерська кухня – саме так називається організація, яка невтомно з 2023 року забезпечує наших військових, які цього потребують, домашніми кашами. Волонтерську кухню організував Георгій Хасапетов. Нині чоловік служить у Збройних силах України, а його справу продовжують односельці. Приміщення для роботи волонтерам надав місцевий підприємець Михайло Пазюк.
Тут була така типу майстерня для, так вона і тут, ну, ще тільки сверлильний станок один остався, не винесли його. А так поробили якісь столи, купив цей автоклав я їм. І ми почали тут тоді робити. Вже 2 роки, ось буде в грудні, як ми тут робимо.
Нині на волонтерській кухні постійно працює п'ятеро волонтерів. Це вся сім'я Михайла Пазюка та їхні друзі. За день вони готують близько 500 порцій каш.
Ми робимо рис з м'ясом, гречку з м'ясом, робимо лениві голубці, робимо плов, горох. Ну, поки таке, хочемо переходити далі на щось там, супи можна, борщі робити, можна все, капусняки, голубці, все. Але ж просто на все треба час.
Працюємо два рази на тиждень. З 10 десь до 2, тобто десь 4-5 годин. Ми займаємося наливанням, розсипанням. Потім у нас йде чистка овочів на наступний раз. Ну і далі Льова паяє в автоклав. Потім хлопці вечором приходять, витягають його, воно вистигає, і на ранок Льова пакує все в коробки і відправляє хлопцям.
Продукти волонтерам купують як власним коштом, так і мають підтримку від небайдужих земляків. Попри допомогу, її все одно бракує, адже запитів від захисників немало. У приготуванні страв значно допомогла професійна овочерізка.
Вручну нарізаємо. А ми дуже багато переробляють дівчата овочі, це моркву перекришують. У нас йде на одну порцію 30 кг овочів, цибуля, морква, перець, це все. Збори йдуть дуже тяжко, і коли ми насобіруємо якусь суму, ми робимо вибір. Або овочерізку, або такі реторт-пакети. І ми концентруємося на пакетах. Нам дуже вона потрібна. Якщо хто може, там, хто там, бізнес якийсь подарувати нам, ми будемо дуже раді.
Четвер – традиційний день, коли волонтери знову об'єднали свої зусилля, щоб підтримати наших бійців, бо знають, наша перемога – це лише спільні зусилля фронту й тилу.
Ми завжди перед кожною, як починаємо пакувати, ми завжди кажемо: "Боже, допоможи." І так завжди і закінчуємо. Тому ми радіємо, що хлопці будуть ситі. І ми все для цього робимо.